Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення PS Plus Extra очікує нас у липні. Ігри будуть доступні з 15 липня. Не забувайте про підписку і лайк під час перегляду, це дуже важливо. А також канал можна підтримати донатом чи спонсорством, як це роблять ці чудові люди. Дякую за підтримку. Головний хедлайнер місяця доступний вже з 9 липня, тобто вже сьогодні. Це, безперечно, Cyberpunk 2077. Гра від CD Projekt Red, творців Відьмака 3, яка пройшла неймовірний шлях від скандального релізу до однієї з найкращих RPG сучасності. Ви граєте за Ві, найманця у Найт Сіті, на вас чекає величезний відкритий світ, захопливий сюжет та неймовірна атмосфера. Основна сюжетна лінія займає близько 25 годин, але якщо ви захочете дослідити Найт Сіті повністю і виконати все, готуйтеся до 100 з гаком годин. Платина досяжна, але вимагає часу та уваги. Якщо ви досі не грали або чекали слушної нагоди, це вона. Жаль, звісно, без доповнення, яке, як кажуть, краще, ніж основна гра, але все одно раджу всім. Але якщо вам хочеться не футуристичного неону, а похмурої містики, то для вас Banishers Ghosts of New Eden. Це екшен RPG від творців Vampur та Life is Strange. Ви граєте за двох закоханих Реда та Антею, які полюють на привидів, поки Антея сама не стає духом. Проходження основного сюжету займає близько 20 годин, а на повне проходження піде втричі більше часу. Платина середньої складності – чудова гра для тих, хто цінує в першу чергу сюжет. Після таких серйозних драматичних історій час для божевільних наукових експериментів у компанії друзів. Увага! Ця гра вийде трохи пізніше, 22 липня. Це Abiotic Factor. Це кооперативний симулятор виживання у стилі наукової фантастики 90-х для компанії до 6 гравців. Сюжетна частина тут розрахована близько на 30 годин, але оскільки це виживач, ви можете затриматись тут набагато довше, облаштовуючи базу та досліджуючи комплекс. Гра виглядає дуже веселою і має виключно схвальні відгуки в Steam, ідеально для гри з друзями. Якщо хочеться більше екшену і хаосу, то ось Risk of Rain 2 – це роуглайк, де ви пробиваєтесь крізь орди монстрів. І тут, як зазвичай з роуглайками, цікавий момент з часом, хоча один успішний забіг можна завершити за 11 годин, щоб відкрити весь контент та стати справжнім майстром хаосу, вам знадобиться понад 140 годин. Платина складна і вимагає як навичок, так і вдачі. А тепер від динамічних битв перейдемо до більш спокійного та творчого процесу. У Planet Zoo ви можете збудувати зоопарк своєї мрії. Гра від творців Planet Coaster вирізняється неймовірною увагою до деталей та поведінки тварин. Основна кампанія тут займе близько 35 годин, але в режимі пісочниці ви зможете творити свій ідеальний зоопарк нескінченно. Якщо ж керувати тваринами вам замало, то відчуйте себе справжнім диктатором у Tropico 6. Ви станете Ель Президенте та будете керувати власною банановою республікою вперше в серії на цілому архіпелазі. Основна кампанія тут триває близько 35 годин, не враховуючи додаткових сценаріїв та можливостей кооперативного та змагального мультиплеєру.
Для любителів масштабних онлайн-пригод є New World Aeternum. Це MMORPG у величезному світі острова Aeternum. Як і будь-яка MMO-гра, New World Aeternum може вкрасти у вас сотні годин. Можна порадити тим, хто любить саме жанр MMORPG. І на десерт після всіх цих епічних пригод у нас є Bluey The Videogame, ідеальний варіант, щоб пограти з дітьми або просто розслабитись на 1,5-2 години. Бо саме стільки потрібно, щоб пройти цю коротку і милу пригоду. Платина тут, очевидно, дуже легка. А в Deluxe на цей раз закидаю Twisted Metal 3 та Twisted Metal 4. Ось таке поповнення у липні, і воно 100% отримує від мене плюс. Однозначний фаворит — це Cyberpunk 2077, просто must play, який має українську локалізацію на секундочку. Але я його вже давно пройшов, але вам дуже раджу. Також доволі цікаво виглядає кооперативний Abiotic Factor, можливо, це щось прикольне, подивимось. А ось, наприклад, New World я пробував демку, мені щось не пішло, але я пробував один. Чи буду пробувати вдруге, подивимось. В цілому, як на мене, місяць успішний. Diablo в Essential і Cyberpunk в Extra – це просто муа, бімба. А і ще, це новина не про PlayStation Plus, але про неї треба було сказати. До кінця цього року Stalker 2 вийде на PlayStation 5. І це офіційний анонс, про який я вже писав у своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь. А і ще виявляється, що каналу нещодавно стукнув третій рік. Робіть цю інформацію, що забажаєте. Так, сьогодні вийшло якось коротенько. Хочете, щоб було більше, підтримуйте канал своєю активністю і не тільки. А з вами був LuckySun, головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.